Всім доброго дня! Хочу показати, що вже поховала свої пепіно я в приміщення. Все, іде похолодання. Все позаносила я уже в приміщення. Отакі плодики. Отакі плодики вже важкі, настоящі важкі, великі. Ну, буду старатися, ще докуплю лампи. Буду старатися, щоб плоди поспіли. Воно далі цвіте. Треба докупити лампи, зробити нормальну досвітку. Хоч воно може перезимувати так, просто не буде плодоносити при звичайній лампочці. Але мені хочеться поекспериментувати. Не дають півні зняти відео, не дають. Це два молодих саджанця, ті, що я лишила для себе. Вже отакі великі. Вже буде цвісти скоро. Це консуело. Те, що я обрізала під корінь, і знову відростає гарненько. Отакі мої пепіно. Тут на консуело плодик є. Ну, побачимо, побачимо, що воно вийде. Побачимо. Тут в мене наростає коренева в саджанців. Тут у мене посіяні із насіння новий сорт пепіно. Тут також наростає коренева. Ці сьогодні їдуть. Тут ще буквально, по-моєму, 4 штучки ще є вільні. Зараз буду пакувати ці. Ці вже оплачені. Тут наростають. Підростають, наростають. Тут консуело трошечки ще є, теж коренева наростає. Тут молоденькі саджанці укорінюються. Робота кипить. Буду ще черенкувати, буду ще вам нарощувати, тому що є багато замовлень. Працювати є з чим і є для кого.